І знову для вас доброго дня. І я, як завжди, приймаю ось такі от посилочки і вам їх розпаковую, щоб ви знали. Е, у нас в Україні зараз не те, що напряжонка, у нас невеликі проблеми з доходами. Тому я е, заказую собі, е, ось я заказала моюче, миюче, порошки, і я е, це отримала від турецької компанії. Ось ви бачите, це цілий кілограм у мене. Е, я хочу сказати, що це на сто стірок цілий кілограм. У мене порошок для кольорової білизни. Далі у мене щось е, дуже, тут я дуже багато що поназаказувала. Це е, у нас одне, друге, третє. Бачите, а ще в мене тут дуже багато подаруночків, які мені компанія наслала. Це крема, е, це тональний крем, це порошок, бачите, для білої білизни. Це порошок, це іде для посуду. Я вже не пам'ятаю. Гель для душу, це мій подарунок, до речі. Гель для душу, це у нас іде е, капля, це для всього, миючі средства для всього. Далі у мене пішли гелі, е, шампуні для рук. І ще кремчики, і якась ось посуда. Я... А, це я собі заказала чай. Чай, бачите, з ягодів годжо. Ось все. Е, в принципі, е, дивіться, тут, е, якщо вас взагалі цікавить, тому що е, в Єву підеш, всі гроші я залишила. А он прийшли дівчата і кажуть, що пішли в Єву, а там дуже багато немає, немає того вибору. Тому е, саме для цього ось е, воно економно, воно екологічно чисто і воно доступно в момент для нас. Троян Тетяна.